Вітаю всіх, мої дорогенькі. <clears throat> Пакистан, ІНДІЯ. Чи грозить це якоюсь ядерною війною? Бо відповідаю на ваші питання, да? Найбільше питань, чи розразиться там війна, конфлікт, який переросте в який-небудь ядерний конфлікт, тому що у Пакистана є зброя. Ну і ІНДІЯ купує зброю у Росії, а Пакистан є дуже тісним союзником США. Давайте подивимося, що там буде за конфлікт і чи переросте він в ядерний, не дай Бог. Що там буде за конфлікт і чи буде він такий дуже великий, розростеться, чи вибухне там, да? І чи там може бути ядерний конфлікт. Вісім мечів. Не дадуть їм, звісно, конфлікту ядерному. По місяцю. Все йде по місяцю. Обі сторони більше всього хтось підстрікає. Да? Всегда по місяцю якась маніпуляція, скрита від нас інформація, якісь тайні перемовини, тайний тиск. Вот, король мечей. Щоб почалась війна. Щоб почалась війна, да? Щоб побільше було горя, сльоз, конфлікт. Тройка мечів. Щоб почався такий собі хороший, такий крепкий конфлікт, крепка війна. Да? І ту, і іншу сторону підстрікають. Вісімка мечів. Але і ту, і іншу сторону будуть стримувати. Я бачу, тут буде конфлікт, ну він вже є, вже є. Король мечів — війна, трійка мечів — це загиблі, це поранені, це горе, це війна, але є і спонукання по місяцю, по тайним домовленостям, да, коли подстрікателі є і з тієї, і з тієї сторони, і є вісімка мечів. Ті ж подстрікателі тебе будуть і здержувати. Ну, немає тут карт, які показують, що там буде примінена ядерна зброя. Та хто ж їм дасть її примінити? Хорошо. А давайте подивимося, кому найвигідніше цей конфлікт розпалити між Індією і Пакистаном. Я буду дивитися на три країни, а може, навіть на чотири. Ну, перше — це Росія, естественно. Росія. Друга — США, можливо, це їм вигідно, там всі непредсказуємі. Третє — Китай, естественно. Ну і давайте глянемо Євросоюз. Євросоюзу вигідна ця війна? Місяць, четвірка жезлів. Вони переживають в собственному домі, щоб у них, не дай Бог, не було такої війни, як зараз в Пакистані і Індії. Да? Вони переживають за собственный дом. Це карта дому, щоб у нашому дому, не дай Бог, не случилося те, що зараз робиться в Пакистані і Індії. Так, Росії це вигідно. Четвірка кубків, дев'ятка кубків.
Треба докладати буде. США це вигідно? Шість пентаклей, п'ятірка пентаклей. Тіряють навпаки. Дають туди щось, вкладають і при цьому конфлікті тіряють. Китаю це вигідно? Трійка жезлів, трійка пентаклів. Докладу на всі три позиції, на всі чотири навіть. І так, четвірка кубків, карта розочарування, дев'ятка кубків, карта об'єднання. Да? Можливо, коли треба, щоб не розочаруватися, ну, розочарувавшись в чомусь, да, якось себе приободрити. Росія, покажіть мені, заінтересована в цьому конфлікті? Помірність, паж пентаклей, сімка кубків. Та ні, не сказала б. США. Тут однією рукою дають, другою тіряють. Заінтересовані в цьому конфлікті? Двійка мечів, правосуддя, королева кубків. Ну, тут вони точно своїми порадами да, були. Вони тут точно були своїми порадами. США тут були точно своїми порадами. Можливо, щоб переключити по двойки мечів на увагу на інший конфлікт, да, з українсько-російського на індійсько-пакистанський. Бо двійка мечів – це, ну, дві важкі ситуації. Да? І тут вони своїми советами і по правосуддю своїми якимись такими підказками вполне могли поучаствувати. Китай. Китаю це теж на руку. Китаю це теж на руку. Карта маг, карта таких перемовин, підпорад, підказок. Да? Хтось і звідкись повинен піти по мнению Китая. Я точно не знаю про цей регіон нічого. За кого Китай, чи за Пакистан, чи за Індію, я теж не знаю. Да? Але по мнению Китая, і вони тут теж підучаствують. Тут у нас США і Китай, два головних, да? Які все-таки хочуть, щоб хтось з якоїсь території пішов. Так, а що Європа тут у нас боїться, вся трясеться? Паж мечів. Європа дуже боїться, щоб такий конфлікт, який зараз іде між Індією і Пакистаном, не дай Бог, не загорівся в їхньому домі. Європа, як завжди, у нас всього боїться. Вона всього боїться, знаєте? Як первокласник. Сімка жезлів.
Вісімка жезлів. Ну, літатиме, поки якась сторона не переможе. І все по сімки мечів. Ну, дивіться, цей конфлікт точно розпалений з якогось підстрікательства третіх сторін. І з метою, щоб якась із сторін таки отримала перемогу в цьому затяжному конфлікті, який там длиться вже 40 49 років чи навіть більше. Да? І тому буде гаряче, буде гаряче, до ядерки не дійде, але по сімки мечів я не бачу, щоб хтось став і переможцем да, в цьому конфлікті, який зараз розгорається. Що ІНДІЯ для Індії? Для Індії це дуже болюче питання. Будуть загиблі, будуть поранені, і для неї це скорбь і поразка в, скажімо так, в серці. Але вони досить сильні для того, щоб дати отпор. Вони здаватися, відступати не збираються. У них є ресурси, у них є чим воювати, у них є ким воювати. Що у нас Пакистан? Верховна жриця, імператор, двійка пентаклів. Пакистан у нас під руководством. Да? Що скажуть свыше імператори, так і будемо діяти. Ну, от примерно так, да? Що скажуть свыше, таке рішення ми і приймемо. Тому що є якісь домовленості таємні з країною, яка стоїть вище них. Не дивлячись на те, що Пакистан має <clears throat> атомне оружие. Але їхній вибір буде залежати від іншої країни, короля мечів. І ход війни, і їхні наступальні агресивні дії теж будуть залежати від того рішення, яке прийме імператор, тобто людина якась, <coughs> яка стоїть вище них. Верховна жриця. Ну, конфлікт буде, ось він. Нікуди він не дінеться. А як довго? І знову карта конфлікта, п'ятірка мечів. Все закінчиться миром. Да? Знову воцариться мир. Ну, це для них не новость. Там це возобновляється і затихає вже, я ж кажу, по-моєму, 49 років. І перманентний мир да, переривається отакими от бойовими діями, отакими от вспишками, да, і потім знову воцаряється мир.